Вітаю всіх любителів тихого полювання, грибних походів. Що ж, сьогодні вирішив піти на іншу частину лісу і маю вже знахідку. І це не проста знахідка, а цього грибочка я залишав, напевно, днів п'ять тому, а можливо і більше. Якщо чесно, я вже навіть не пам'ятаю, коли це. Тут було, напевно, грибочка чотири, ще я забрав, а цього залишив. І ось результат. Майже ніякий. Ну що ж, йдемо вперед, я вам всі знахідки покажу. А вас попрошу підписатись на канал та поставити вподобання. Я вас буду інформувати, де ростуть білі гриби, по яких, по якому лісі краще шукати. Тож ви будете завжди в курсі і також назбирайте собі грибочки. Бачите, лізуть молоденькі з піску. Треба, напевно, накрити. Може, хоч ці виростуть. В принципі, передають гарну погоду, тож всі шанси є. Що ж, довга пауза дала свій результат. Погляньте, яка краса. Так слабенько росте, але чудовий гриб просто. Просто ідеальний. А ось цей край шапинки такий біленький. Завжди осінню такий особливий. Супер. Поки що на початку лісу щастить. Побачимо, що далі. Так, така лісова дорога. Я хотів вам грибочка показати, але насправді їх тут два. Тут завжди так пізно з'являються після заморозків вже. Ось такі два чудовенькі. Невеличкі, але й так добре. Так, зараз покажу вам просто жах. Хтось чи щось розтоптало гриби. Дивіться, який красунчик був. Не я, чесне слово. Можливо, де корови. Так, це треба прибрати, викинути. А там попереду ростуть ще. Ще грибочок росте. Бачите? Дивіться, як замаскувався. Дивіться, який грибочок тут. Ого. О. Отак. Здоровенний. Краса. Дійсно пощастило сильно. З цим грибочком, да, а то, що розтоптав хтось чи щось, то шкода, звісно. Красивий зелений мох. І помітив здалеку цього красунчика. Просто подивіться, яка краса.
Величенький. Один з найкращих за сьогодні. Суперовий грибочок. Буду шукати ще. Можливо, щось і назбираємо сьогодні. Мені здається, мають бути, тому що є така гіпотеза, що коли повний місяць, повня, тоді грибочки краще ростуть. Ось, наприклад, якщо я не помиляюсь, сьомого числа має бути повний місяць. Тож, перевіримо цю гіпотезу і будемо знати. З моєї такої суб'єктивної думки, в принципі, так. Грибочки після повного місяця краще ростуть. Сьогодні я в тій частині лісу, де ну, дуже слабенько ростуть боровики, декілька грибних місць. Я вже більшу частину перевірив, нічого. А тут погляньте. І ні, це не моє грибне місце, я тут ніколи не знаходив. Помітив здалеку, на нього так сонечко падало. Ах, оце краса дійсно. Перший за сьогодні. Ах, пахне як. Коли ось така тепла погода, то вони справді дуже пахучі. Ну, буде, буду знати місце. Можливо, тут в наступні роки, а можливо і цього щось ще знайду. Дивіться, що мені залишили після вихідних грибники. Давайте почнемо з маленького. Так, перший є. Тепер цей. Накриваємо. Це таке місце. Я тут залишав гриби якось. Були дуже маленькі. А ось навіть цей мох, що я накривав. Тоді грибочок навіть трішки підріс. Правда, я забувся, біля якого саме дерева залишав, тому довелось мені тоді попошукати. Гарне місце. Цього грибочка, схоже, мені таки залишили. Оце сидить.
У нас в неділю трішки покапав дощ, небагато. Зовсім декілька міліметрів буквально. Але трішки земля така сира. Поглянь, такий красунчик. Я десь тут залишав гриба і потім не знайшов. Напевно, я просто забув, де його залишив. Можливо, це він і є. Так, це сто відсотків він, тому що я гілку залишив. Ну, я думав, що це місце там далі. То цьому грибові вже, напевно, тиждень. І ніхто не знайшов? Оце пощастило. Іду, значить, я по дорозі і хочу вам щось показати. Нічого не доторкався, як є, так показую. Ось так виглядає. Йо, о, це просто, це просто бомба. А не гриб, погляньте. Оце шикарний, солідний. Який красунчик. І при дорозі, і тут майже все вибрано, ніхто не знайшов. Ну, в принципі, у нас тут стільки доріг, що навіть я всі не обійду. Ідеш собі, йдеш, а тут стоїть він. Просто видно здалеку. Бачите, навколо така тінь, а тут прямо на його сонечко падає. Ось такий красунчик. Просто супер. Ідеально. Я вже вам не розказую, що бачите, переважно всі знахідки в мохові. Зелений мох. Тут і тепліше, і вологи більше. Зараз така прямо пора, що вони дуже полюбляють тут рости. Тому будете ходити в лісі, звертайте увагу на такі місця. І нехай вам пощастить. І назбирайте також багато грибочків. Я ось тут збирав польські, і що я знайшов. Тож, ділюся з вами знахідкою. Такий красунчик. Просто такий ідеальний симетричний грибочок. А забарвлення яке. Давайте на сонечко. Не знаю, просто нема слів, як описати. Але краса. Такий мокренький, тяжкий після дощу. Просто супер.
Знайшов ось такого маленького грибочка. Думаю, що ж там знімати такий невеличкий. Але ж він не один. Так би цікаве відео вийшло. Так, а там, бачите, стоїть. Такий непомітний в траві ховається. Я вже трішки його розкрив. А ось він. Так. Так. Кладемо до кошечка і там маємо ще одного. Також маленький. Ось він на сонечку гріється. І тут причепився. О. Ага, там був корінець, і він ось за це місце тримав його. Так, зрозуміло, добре. Сподівався на більше, не був я на цьому місці, напевно, тиждень. Ну, але грибочки є. Не був ось вже скільки днів в лісі, і ось маю. Гриб так-то чудовий. Ох ти. Трішки переріс, але ще біленький. Просто супер. Тяжкий. Вже знаходив я в цьому році тут. Так, кошик потрішки наповнюємо. Тут польські. А так це все гриби білі. Ну і в пакеті маслюки. Будемо вже рухатись потрішки в сторону дому і перевіряти ще місця. Так, бачите, маю парочку. Чи скільки їх тут? А ні, їх тут більше. Погляньте, як ростуть. Ті вверх, а цей вниз. Але щось з ними не... А, тут ще не всі. О, капець. Це так в жовтні, в листопаді. Це так вони ростуть. Я так якось знаходив, то в одному місці було сотні грибів. Ось так пізні місяці і вже така пісочку, пізня пора. Що ж, маю і наступні грибочки з піску. Так, це якийсь такий цікавий грибочок. Погляньте, яка ніжка. Може, його хтось притоптав. Так, а тут ось такий біленький. О, а в нього також ніжка. Дай Боже, ого. <clears throat> Рано я сюди прийшов, хоча я вже зробив паузу і так скільки днів багато.
Гляньте, я вже і так тут майже тиждень не був. А грибочки лізуть і лізуть. Супер. Сподіваюсь, сьогодні мені пощастить також. Ну, а на цей раз знайшов ось такого поїдженого. Небагато залишилось, але все ж таки знахідка як не як. Дійсно, минулі всі рази, що ходжу, дуже багато з'їджених грибів. Маю досить таки цікаву знахідку, як і минулого разу. Не знаю, чи буде видно, я тут трішки протирав і вже почало синіти. Гіропор синіючий, гіропор березовий, гіропор волошковий, синяк, багато назв, кожний, кожен по-різному називає. Цікавий гриб, як я вияснив за допомогою глядачів, тож нагадую, що пишіть коментарі. Це, цей гриб не відноситься до червоної книги, але такий зникаючий, скажімо так. Рідко трапляється, кожного разу на різному місці знаходжу. Що ж, залишаємо, йдемо. Що ж, залізу в хащі, тому що маю наступну знахідку. Буду, в принципі, показувати все, навіть ось такі грибочки, тому що не знаю, чи вдасться сьогодні щось назбирати. Старенький, але на сушку піде, бо цілий здоровий, не червивий. Так, маємо такого красунчика невеличкого прямо при дорозі. Таке осіннє забарвлення, до речі, десь тут, в метрах п'яти звідси. Я знайшов того грибочка, що стоїть у мене на заставці в Ютубі. Тож, напевно, це одна грибничка. Так, ось такий наступний гриб, також молоденький. Ось така ніжка трішки повернута. Ну супер, молоді гриби є. До речі, передають теплі ночі, в принципі, тож чекаємо ще грибочків. Якось так в лісі трішки темніє, ну нічого, погляньте, що у нас тут. Ось такий перший і ось такий другий. Ніколи тут не знаходив, тож, можливо, буде нове грибне місце. І в наступні рази нам ж пощастить тут.
Нарешті я дочекався і на цьому місці грибочків. Звісно, тут дуже часто вони всі поїджені. Але супер, погляньте, який колір. Отак шапинка виглядала тільки із моху. Так, до кошика. Також тут полюбляють рости ось такі молоденькі, красиві польські грибочки. Просто ідеальні. Але хотілося б, щоб вони були трішки більші. Що ж, знайшов ще одного красунчика, невеличкий. Ось такий. Так, також поїджений, це просто жах. Всі гриби, що знаходжу, всі поїджені. Гарне місце, знайшов випадково його вторік. Правда, торік тут було перший раз одинадцять і потім ще по декілька разів по пару штук знаходив. А це перший і єдиний поки що. Це таке одне з моїх місць. Минулі роки я часто тут показував, але в цьому щось немає. Це перший. Ну тут завжди такі пузатики ростуть. Це ще... Це не то. Будемо сподіватись, що ще виростуть. Ну що, поки що переважно молоденькі грибочки сьогодні. І я цьому, якщо чесно, дуже-дуже радий. Так, ось такі маленькі. В принципі, можна було залишити, але я бачу тут вибрано, і я знаю, що багато людей про це місце знають. Це такий польський молодий також. Ну, немає ще в цьому році польських. Не знаю чому. Взагалі. Максимум приблизно кіло можна назбирати. Це просто, просто ніщо в порівнянні з минулими всіма роками. Спокійно так тихо в лісі. Грибників, напевно, немає в понеділок. Погляньте, як з моху виглядає. Отак. У, цей гриб довший за тиждень. Да, бувають такі, трапляються. Не часто, але знаходжу. Бачу, хтось забрав грибочка, але погляньте, як замаскований. Тільки трішечки виглядає. На цей раз ось такий. Добре, хоч не поїджений.
А тут молоденький лізе. Так, накрили. Ну, в принципі, старих немає. Ну, але з, з іншої сторони, це ж були вихідні дні. Народу було куча. Все вибрали. Мало що не пройшов повз. Погляньте, хіба то зрозумієш, що це гриб? Якийсь він ніякий, зовсім ніякий. Ну, але ж гриб, тож забираємо. Є така, є такий варіант, що можливо хтось на його наїхав на дорозі. Потрішки ліс починає вже так набирати жовтий колір. Я вам покажу знахідку. Звісно, гриб і, звісно, поїджений. Так, сидить міцно. О, дістав. На цей раз ось такий невеличкий. Але їх з моху добре видно. Такі красиві. Ну, ще мають рости, тому що молоденькі всі грибочки красиві. Маю знову невеличкого грибочка, знову з моху. В принципі, я в основному і перевіряю ось такі місця. Ну, поки що по одному. Можливо, тут у мохові є іще, але я, напевно, більше розтопчу, ніж знайду. Треба чекати, поки вони вилізуть. Ось, залишав минулого разу зеленички і підросли. Добряче підросли. Були зовсім малесенькі. Треба забрати, тому що дуже вони в таких місцях стають червиві сильно. І то, думаю, що не всі вдасться забрати. А так то всі мухомори навколо, геть все, все поперевернуте, мох переритий, скрізь все. Оце, напевно, тут були вихідні. Народу було більше, як грибів, напевно. Тож, буду надрізати і йти далі. Ось натрапив на першу таку полянку солідних польських грибочків вже більшого розміру, тому що зазвичай якісь дуже маленькі. Таких брати я не буду, просто дрібне. Розмір максимум як п'ять гривень монета. А ось такі більші — це супер. Так, ніби бачив багато, а... Ага. Тут пропустив. Такий більший, натоптаний трішки.
Так, ось тут такий більший. І бачив ще десь, тільки вже загубив. Ну добре, трішки показав. Зараз буду чистити. Ну, переважна більшість здорові, відсотків дев'яносто це здорові польські. Погода просто супер. Сонечко так пригріло, що аж ліс починає парувати. Дуже гарна грибна погода. Що ж, йдемо ще перевіримо декілька місць. Сьогодні навіть пташки співають. Дуже так знатно потепліло. Погода просто супер. Що ж, зараз буде рубрика розпаковка. Я вже трішки підглянув, тому що знімати такі даремні кадри не хочеться. Тут стільки мухоморів. Погляньте, який красунчик. Все в мухоморах тут. Ай, виблискує як. Ну, сьогодні грибочків хоч не багато, але всі такі красунчики. Так, хоч я тут не був цілий тиждень, грибочки тільки малі. Отже, на вихідних тут все вибрало. Так, покажу трішки. Вже майже рівно. Тут польські гриби, а там білі. Іду, ось дорога, метрів десять. Трішки оглядаюся в сторону ось таких поодиноких сосен. Не знаю. Здалека виблискує. Ніколи тут не шукав, не знав, що вони тут ростуть, але приємно. Ось такі грибочки шукати. Ось.
Звичайно, я тут трішки запізнився. Слимаків просто жах. Слимаки, миші, ну це в цьому році. Я розумію, що грибочків мало, але дуже сильно гризуть. Погляньте, як близнюки, всі грибочки з однієї грибнички. Хоч і маленький, але заберу. Не знаю, коли сюди привернусь, і тут вони зазвичай такі само залишаються, не ростуть. Пощастило, що не роздушив. Погляньте, який грибочок файний. Тут скрізь ці павутинники ростуть. Ходжу, де такі місця цікавіші, то ногою розгортаю. Цього разу також ногою, але легенько так. Помітив, що це гриб. Пощастило. Так, погляньте, які сіамські близнючки. Ох, я думав менші. Це ще непоганий гриб. Такий трішки чудернацький, зрослися грибочки, супер. Як не дивно, і сьогодні також дуже багато людей гукають, десь тут ходять. Швидше за все, там, де молоді посадки, там маслюки. Швидше за все по маслюки, я так думаю. Можливо, сюди йдуть. Так, іду над краєм лісу. Тут такі хащі. Хоча помітив я його з іншої сторони. Погляньте, як в обнімочку з молоденьким деревом. Ось такий грибочок маленький. Трішки також собі нарізав маслюків, тож будемо шукати ще. Ага, щойно помітив грибочка, тож відразу показую вам. Тут, напевно, подвійний. Так, якийсь. Ага. Миш. А тут що? А тут також. Ніжка повністю з'їджена. Два такі грибочки. Ну, максимум на сушку, якщо не червиві.